Так, зараз я вам покажу розпаковочку продукцію Coral Club, яку я взяла для себе зараз на даному етапі, тому що я хочу е, спробувати зробити чистку організму, так як в мене є висипи, і поки що а, вони не, не проходять е, на шкірі, так. Е, я вже була е, в дерматологів. Потім в мене є трішки застій жовчі, тому я... І також я завжди пропиваю вітамінки групи B для зміцнення нервової системи. Ось я взяла такі, мені дуже сподобались. Тут виходить в одній капсулі, добов, в одній таблетці, да, добова норма вітамінів групи B. А потім я взяла саше, я вже пила такі, Coral Mine, це для кондиціонування водички, збагачують воду корисними мінералами, покращує, покращує роботу органів та систем. І далі я взяла от спробувати оцей саме Fun Detox. Він відновлює, захищає печінку від токсичного впливу їжі, ліків, посилює детоксикацію організму. І в основі тільки натуральні рослинні екстракти, тому що я завжди теж дивлюся, тому що мене цікавить склад, бо я більш люблю усе рослинне, натуральне. І також мені поклали з цього разу такий вкладиш Coral Detox Plus система. Це я потім теж почитаю, тому що в майбутньому планую спробувати пройти. І от буду користуватися ось цими продуктами, і потім зроблю вам ще додатковий відгук. Також, якщо вас цікавить ще щось з цієї продукції, то можете мені писати, я вас зареєструю за посиланням від себе зі знижкою. Тобто буде можливість брати продукцію за зниженими цінами по вартості клубу.